Відповідача зайнята, продовження Учасники процесу особи вже встановлені судом в попередніх судових засіданнях, дані не змінилися. І минулий раз суд перейшов до стадії пояснення по суті. На цій стадії залишилось одне нерозглянуте клопотання від 14 вересня щодо відновлення виконавчого провадження. І сьогодні також 25-го поступило таке клопотання повторно щодо відновлення втраченого провадження за позовом представництва місії. З урахуванням двох клопотань, а саме від 14.09 і 25.10.16 року про відновлення втраченого провадження, викладені підстави відновлення є. Ви бажаєте виступити, Романчак, щодо відновлення втраченого провадження? Щодо клопотання, які 14.09 не розглянуто, яке поступило з аналогічним клопотанням 25.10 щодо відновлення втраченого провадження. Залишилось клопотання не розглянуте 14.09 в судовому засіданні і повторно поступило сьогодні.
Ну, по-перше, у нас досудове засідання, а не розгляд справи по суті. У нас ще розгляду ніякого не було, ні взагалі ніякого. І нема ухвали про призначення.
Бажаєте виступити?
Чекайте, спочатку ви в 9 годині отримали апеляційну скаргу. Зареєстрована. Ось я вам подаю документи.
Романчак, бажаєте виступити щодо клопотання про відновлення втраченого провадження?
Я вам говорю про те, що ви не маєте права слухати, бо тому що я вам відвід завожу. Ви не спиталися навіть спочатку, чи вам не заявлений відвід. Спочатку вам заявлений відвід, бо тому що ви починаєте рішати питання, коли є.
Пояснення по суті клопотання.
Я фіксую про те, що в 9 годині зареєстрована.
Секретар, прошу провести клопотання про відновлення втраченого провадження не бажає.
Я до клопотання не доходимо, клопотання зареєстровано після апеляції. Перший раз зареєстровано в 9 годині апеляція.
Суд перейшов до пояснення також щодо позову клопотань від 19.09.16 року і повторне клопотання про відновлення втраченого провадження від 25 жовтня 2016 року.
Що, не зрозуміло чи що? Це що за кіно якесь? Вам апеляцію подано, апеляцію відправляйте до апеляційного суду. Ми не розглядаємо клопотання. Перший раз апеляцію, а потім клопотання.
Для роз'яснення, що за вимогами 402 статті Цивільно-процесуального кодексу порядок відновлення втраченого судового провадження може бути тільки у закінченні ухваленим рішенням або яких закрито провадження в судовій справі цивільній, оскільки таких не долучено позивач представником клопотання, суд роз'яснює, за вимогами статті 402, 400 Цивільно-процесуального
Не зрозуміла. То що, ви підробили вимоги? Чекайте, я не зрозуміла. Слухайте, ну що це відбувається? Польська? Спочатку дайте мені відповідь на запит.
не відповідають такі Питання вимогам
Давайте сюди ухвалу, що не відповідаєте.
Пояснення по суті. З урахуванням того, що в судових засіданнях 23.08, в судовому засіданні 14.09 неодноразово Романчак робили зауваження, прошу занести в журнал судового засідання остаточне зауваження про порушення ведення головуючим процесу і
Угу. Яке ведете? Та ви якраз перешкоджаєте веденню процесу.
вважає,
Ви якраз перешкоджаєте ведення процесу.
суд у праві і роз'яснює, що за вимогами частини 1 статті 92 Цивільно-процесуального кодексу до учасників процесу, які присутні в судовому засіданні, за порушення порядку під час судового засідання, невиконання розпоряджень головуючого застосовується попередження, а у разі повторного видалення із залу судового засідання. З урахуванням того, що попередження робиться кожне судове засідання, сьогодні на попередження ви не реагуєте, ви перебиваєте суд, ви не дозволяєте вести процес, суд ухвалює видалити з залу судового засідання Романчак Олександру Григоровичу.
Та ви що? Та ви що? Давайте ухвалу мені.
Я прошу записати видалення з залу.
Давайте ухвалу про видалення. Давайте ухвалу про видалення. Давайте ухвалу про видалення мене з залу судового засідання. Польська. Ви ще не показали свої посвідчення, що ви маєте. Ви взагалі не відповіли на запит з 22.08.2016 року. Ви взагалі не суддя. Розумієте? Покажіть свої документи. Кіно ви граєте, ви дограєтеся. Бо тому що ви вже дійсно дограєтеся. Це що, суд? Це цирк. Давайте ухвалу про видалення мене.
Ухвалив видалити з залу. Я чекаю, поки вас видалять.
Алло, ухвалу давайте.
Ухвала буде процесуальна.
Давайте вже.
Я обґрунтувала ухвалу.
Давайте ухвалу про видалення. Поліція, я прошу негайно, моя фамілія Романчак Олександра Григорівна, я визиваю по 102 поліцію, негайно наряд і слідчо-оперативну групу. Але на цей раз, будь ласка, прибудьте, бо тому що тут шахрайка польська на Грюнвальдській 11 збирається мене видворяти з залу суду, не винісши ухвалу про це.
Добрий день.
Розумієте? Тому я вас прошу негайно.
Видалити з залу.
Грюнвальдська 11.
Добрий день, пані, я до вас звертаюся.
Прошу видалити.
Я говорю з міліцією визиваю.
Я розумію, пані.
Романчак Олександра Григорівна.
Якщо ви не припините своє правопорушення, ми будемо змушені застосувати заходи фізичного впливу,
Будь ласка, бо дивіться, тут.
Суд ухвалив
видалити з зали засідань.
Бо тут
видалити з залу.
Пані,
Прошу.
я поліцію викликаю.
виходьте. Добре, ви на коридорі викликайте, пані.
Чекай. Я в залі суду чекаю ухвали.
Пані, я вам...
Я чекаю ухвали. Ви що?
Суд видаляє вас з зал засідань, пані.
Читайте закон.
Пані.
Чекайте закон, я вам сказала.
Пані, я вам ще раз говорю, виходьте з зали, чекайте з зали засідань.
Читайте закон, я вас прошу, негайно прибудьте сюди.
Пані, виходьте. Ну я буду.
19 січня 58 року.
Пані, виходьте з зали засідань.
Ви подивіться, що робиться.
Пані, виходьте з зали засідань.
Я вам кажу. Я вас прошу, негайно сюди прийдіть.
Пані, спокійно, пані.
Мої речі тут. Чекай, що ти робиш? Мої речі тут.
Пані, забирайте, забирайте.
Викликайте швидко, швидку сюди.
Ви забираєте речі, пані?
То ви дивіться, тут ті дежурні, що є, міліції не мають посвідчень нічого. Мене з залу видворяють, документи викрадають.
Я?
Я вас прошу негайно сюди, негайно до польської в кабінет. Мені погано.
Добре, зараз.
Та чекай, документи мої тут.
Забирайте документи.
Що ви витворяєте?
Забирайте їх.
Беріть документи.
Все, забирайте документи і
Ви їдете чи ні?
Беріть документи, пані, я вам ще раз.
Прошу вийти з залу.
Ви їдете чи ні, я питаю.
забирайте свої документи.
Беріть документи.
Я поліцію, вони не дають мені викликати. Ви їдете чи ні?